Незламні діти – костопільчани серед найкращих колективів дитячого фестивалю «Чорноморські ігри». Цьогоріч конкурс вперше відбувся не у Скадовську, а в столиці. Учасниці колективу з Рівненщини «Квезаль» здобули друге місце серед ансамблів, а Єва Генова взагалі отримала гран-прі фестивалю з авторською піснею «Колискова для тата». Своїх маленьких зірочок у Костополі зустрічали батьки. Були там і наші журналісти.
Біля центральної бібліотеки Костополя збираються люди з квітами та кульками.
Для наших переможниць. Гарний.
Це батьки святково зустрічають своїх дітей, які щойно повернулися з фестивалю «Чорноморські ігри». Цього разу через війну його проводили не у Скадовську, а у Києві.
Дуже дякую. Богдана. О, як приємно, що ви нас зустрічаєте. Дякую. Тримай. Дуже дякую.
тринадцятирічна Єва Генова отримала гран-прі фестивалю у сольному виступі з піснею «Колискова для тата».
А я хочу спокійно спати поряд із татом, слухати пісню мами.
Ця пісня є особливою для дівчинки, адже місяць тому її батько Геннадій Генов загинув на фронті, боронячи нашу незалежність. Цю композицію і перемогу дівчинка присвятила для батька-героя.
Ця пісня для мене дуже особлива, вона передає вона про цей час, який ми зараз переживаємо, і вона є таким, вона для кожного значуща, тому що вона зараз про цей час дуже складний. І дякую Чорноморським іграм, що дають змогу виступати там і продовжувати розвиватись.
Справжній фурор на Чорноморських іграх викликав виступ костопільського колективу «Квезаль».
Десь тут була Подоляночка, ой, була молодесенька, а тут вона сіла.
Дівчата посіли друге місце на фестивалі, а сама пісня «Подоляночка» була подана у своєрідній обробці.
Я думаю, що це теж такий був плюс в нашу сторону. Вони зайняли друге місце у своїй категорії, в категорії гурти. Ось, показали себе дуже достойно. Вони справді зробили дуже велику роботу.
дев'ятнадцятий фестиваль «Чорноморські ігри» тривав у Києві чотири дні. Він зібрав понад півсотні учасників та зіркових гостей. Учасниці колективу «Квезаль» радіють вдалому виступу на фестивалі.
Тепер порадійте за Єву за гран-прі.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.